Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас надзвичайно цікава, важлива тема, в якій я не є спеціалістом. Я закінчував факультет аерофізики, космічних досліджень, а цим питанням займались мої колеги, з якими я консультувався з факультету фізико-хімічної біології. І так, гормони в продуктах харчування, як вони можуть впливати чи впливають на організм людини, до яких змін це приводить, що є міфом, а що є підтвердженими даними згідно наукових досліджень. На початку відео кілька анонсів і оголошень. Ну, по-перше, приїхали зразки сирів напівтвердих виробництва України. Я отримав вчора передачу і плавлених сирів українського виробництва. А саме головне, сьогодні, от буквально через кілька годин, зустрічаю нашого провідного експерта, технолога Лесю Юріївну Поліщук. І з нею ми проведемо дегустації. Цикл. З наступного тижня ви побачите сир напівтвердий, потім сир плавлений, отримаєте рейтинги. Ну і разом проаналізуємо зміни, які відбуваються на ринку України. Вони точно є. Звертаю вашу увагу на той самий плавлений сир, подивіться на жирність сиру. Значить, всі почали знижувати його. Якщо починалось п'ятдесят п'ятдесят п'ять колись, сорок п'ять був сир, то зараз всі підійшли впритул до тридцяти. Це точно приведе до зміни органолептичних властивостей сиру, він буде менш смачний, але здешевлення, воно, бачите, приймає дуже різні форми, іноді дивні, як для нас. Наприклад, на експорт я розповідав вам про дивну країну Ірак, яка дуже багато приймає відносно продукції плавлених сирів, а саме плавлених сирних продуктів. Там, от, за моєю інформацією, наш молочник вже почав відвантажувати сир з вагою менше шістдесяти грам, нібито п'ятдесят сім. Ну, буде підтвердження, я вам обов'язково про це розкажу. Друге, почали ми розвозити масло «Золота лінія», оці двісті п'ятдесят кілограмів, які виробили. Відповідно, перед вами міста і дати, з якого числа прибудуть партії масла до цих міст. В деякі, як ви бачите, вже на місці їх можна запитувати, купувати. Нагадую, що по цінам, які я в минулому відео оголосив, ціна фіксується на партію від ящика. В ящику шістнадцять пачок масла. Нарешті третій анонс оголошення. В п'ятницю розкажу детальніше. Вже місяць, як почало дорожчати молоко в Україні, молочна сировина. Поки що не сильно, буквально там два-три відсотки, як воно подорожчало, але вже є певний дефіцит. І е, єдине, що радує в цьому випадку, це те, що молочно-товарні ферми навіть, увага, наростили виробництво молока. Е, покажу вам дані від Асоціації виробників молока, нашого заочного приятеля, аналітика-експерта Георгія Кухалейшвілі, на чотири-п'ять відсотків збільшилось виробництво молока на великих товарних молочних фермах. До речі, е, саме з Поясненням можливим цього збільшення і ми стикнемося в процесі сьогоднішнього відео. Переходимо, власне, до гормонів, зараз розкажу, що це, але застосування гормональних практик, уколів або навіть там чіпів, імплант для корів призводить до збільшення надоїв на п'ятнадцять відсотків майже гарантовано. В деяких випадках спостерігають збільшення надоїв молока на тридцять-сорок відсотків. Так, використання е, гормонів росту в Україні заборонено, соматотропінів, але дозволено, наприклад, тих самих Сполучених Штатів. Там, е, скажімо так, Міністерство сільського господарства наполягає на тому, що різниці для здоров'я людини в споживанні м'яса і молока від тварин, які е, мали ін'єкцію е, соматотропіну, відповідно, гормонів, і, відповідно, тварин, які не мали, е, різниці немає для здоров'я. Про це я вам казав у минулих відео. От ще раз демонструю надпис на упаковках, який е, має, на думку Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів, захистити споживача від переплати надмірних коштів за продукти харчування. Говорити далі предметно, давайте спочатку дамо визначення, що таке гормони, комусь нагадаємо, комусь розкажемо. І так, з Вікіпедії. Гормони, також регулатики з грецької, це біологічні активні речовини, що виділяються ендокринними залозами та клітинами безпосередньо у кров і впливають на діяльність органів і тканей мішеней та організм в цілому. Гормони є гуморальними від слова рідина, тобто ті, що переносяться з кров'ю, регуляторами певних процесів у певних органах і системах. Гормони, інакше регулатики, це життєво важливі біологічно активні молекули, які функціонують як хімічні посередники, месенджери організму, регулюючи широкий спектр, спектр фізіологічних процесів і підтримуючи гомеостаз. Вони синтезуються та виділяються спеціалізованими залозами та клітинами ендокринної системи та вивільняються в кров, що дозволяє їм досягати цільових клітин і тканин по всьому тілу. Простими словами і по темі нашого сьогоднішнього відео. Що це означає? Як це на практиці реалізується в харчовій промисловості? Це означає, що якщо ввести певні гормони додатково ін'єкцію або імпланту тій же корові, то вона може бути стимульована, простимульована на збільшення надою молока. Якщо гормони росту вводяться, наприклад, там, коровам, бикам, то ці бики ростуть більше, швидше, головне, ніж без введення цих гормонів росту. Те саме стосується останніх досліджень по рибі. От, наприклад, відомо, що лосось, він росте два, там, дві пори в рік, там, весною і восени. Відповідно, якщо е, генетичними такими от методами інтенсифікують, вводять гормони росту лососю, він росте цілий рік, і, відповідно, він росте в два рази швидше, два рази швидше, ніж лосось, який там умовно дикий або ж, ну, зростає в природних умовах. Є інформація, що вже з п'ятдесятих років минулого століття в Америці використовувались певні ін'єкції гормонів для того, щоб стимулювати пришвидшене зростання корів, биків і так далі. Але тільки в сімдесятих роках минулого століття, досить свіжа інформація, було синтезовано так званий рекомбінований бичачий соматотропін, чомусь в українському перекладі саме коров'ячий, який е, впливає саме на надої молока. Причому в літературі згадується про десять-п'ятнадцять відсотків практично гарантованих збільшень надоїв, а е, прослідковувалися окремі випадки, коли після введення цього рекомбінованого соматотропіну надої збільшувалися на тридцять і навіть сорок відсотків. Після цих цифр хочу включити економіста, це моя друга вища, друга вища освіта, і зацитувати вам знаменитий вираз Томаса Джозефа Даннінга, яку процитував Карл Маркс в книзі «Капітал». І так, забезпечте капіталу десять відсотків прибутку, і капітал погодиться з будь-яким застосуванням. При двадцяти відсотках він стає дуже зацікавленим, при п'ятдесяти відсотках він готовий скрутити собі шию, при ста відсотках він не реагує на всі людські норми і закони, а при трьохсот відсотках нема такого злочину, на яке він би не ризикнув навіть під страхом шибениці. Крапка. Тобто, що я зараз висвітлив вам? В незалежності від того, чи дозволений, дозволено застосування соматотропіну в Україні, в Європі, чи десь де-інде, велика ймовірність того, що вже зараз, споживаючи звичайну продукцію українського виробництва, ви споживаєте м'ясо корів і молоко від корів промислових, до яких застосовували бичачий соматотропін, тому що норма збільшення виробництва молока, вона надзвичайно велика, і ще раз, від десяти до сорока відсотків, і надзвичайно великі прибутки на кону, щоб цим нехтувати бізнесменам, які виробляють молоко. Нікого не звинувачую, просто декларую, як це сказати, підходи основоположників економічних теорій. Тут мова не тільки про Карла Маркса. І так, ймовірність надзвичайно висока, законом заборонено, заборонено в Європейському Союзі, в Україні, дозволено, наприклад, в Росії, в країні-агресорі, і дозволено в Сполучених Штатах. Тобто світ розділився навпіл. Та сама ситуація ми спостерігаємо з генетично модифікованими, модифікованими рослинами. Бачите, тобто Європа до останнього захищається, але можливо, можливо, це тільки пов'язано з тим, що рівень розвитку цих генетичних технологій у них на порядок нижчий, ніж в тих самих Сполучених Штатах. Це конкуренція, це економіка, а будь-який уряд в нормальній країні захищає в першу чергу власного виробника. І так, ми в цілому розібралися, що таке гормони. І так, в організмі людини, в організмі е, тварини ендокринна система виробляє такі сигнальні молекули, які, розповсюджуючись по організму із кров'ю, дають сигнали. Рости, не рости, розмножуватись, не розмножуватись, щось підсилюють, щось послаблюють. І впливаючи на оцю, можливо, для когось божу функцію, тобто використовуючи гормони, людина, скажімо так, стимулює ті чи інші властивості Домашніх тварин, зокрема. Виникає питання, наскільки це е, взагалі нормально з точки зору природи і екосистеми, і наскільки це шкідливо для організму людини вже сьогодні. От по другому питанню я вам наведу кілька прикладів важливих для ілюстрації, для підсвітлення проблеми. Але хочеш говорити довго, кажи з кінця. І ще раз, на сьогодні не існує жодних повноцінних досліджень, які би доводили безпосередню шкоду споживання продукції тваринництва, яка була вирощена застосуванням гормонів для людини. Якщо бути більш справедливим і деталізувати питання, мова йде про те, що вплив інших чинників від куріння, там, алкоголізму до пластикової тари, якихось хімічних речовин, які нас оточують, він на порядки вищий, ніж те, що ви з'їсте шматок генно модифікованого, ну, вибачте, вирощеного з використанням соматотропіну, наприклад, м'яса. Мало того, і це надзвичайно важливо, і це ключове, коли ми споживаємо звичайне м'ясо, п'ємо звичайне молоко чи їмо звичайну рибу, вже в цих навіть природних натуральних продуктах міститься величезна кількість натуральних природних гормонів. І дослідження надзвичайно важко зробити для того, щоб відокремити вплив саме доданих гормонів, так, на вплив тих гормонів, які вже містяться в м'ясі. Тобто, як сказав один дуже відомий професор американський, якщо ви їсте червоне м'ясо, то вам не треба їсти більше двох порцій, ну там біфштексів, там двох біфштексів на тиждень. Якщо ви їсте два біфштекса на тиждень, немає жодного значення. І це його підтримує дуже велика кількість науковців. Їсте ви м'ясо, вирощене за допомогою соматотропіна, чи те м'ясо, яке не використовувало при тварина не проколювала, скажімо, цим ер бе ес те, рекомбінованим бичачим соматотропіном. Немає значення. І навпаки, якщо ви перевищуєте цю дозу, то навіть поїдаючи, там, не знаю, чотири стейка на тиждень по двісті грам, натуральних, там, природних, ви наносите своєму організму шкоду на порядок вищу, ніж коли ви з'їдаєте віднормовану дозу червоного м'яса з використанням цього самого бичачого соматотропіну. На мій погляд, це найголовніше, це суть питання. Тобто є сотні, тисячі факторів, які пов'язані в першу чергу з техногенним шляхом розвитку людства, з тим, що наші продукти, які мають бути натуральні, свіжі і мінімально процесовані, як правило, такими не є. Що ми досліджуємо безпеку, ну, умовно, щоб не вмерли люди за найближчий рік після споживання продуктів. І цей тренд, він продовжується вже сотні років.
Тому, якщо оцінювати е, добре це чи погано, ну, глобально нічого хорошого нема. Якщо робити порівняння, е, як нагодувати мільярди бідних людей в світі або мільйони голодуючих людей в світі, то, слухайте, ну це може бути. Я зовсім не наполягаю на власній точці зору. Е, пропоную мати вам власну. Якщо маєте особливу думку, особисту думку, поділіться. З задоволенням прочитаю. Ще раз наголошую, я не спеціаліст в цьому питанні. Я е, опитав спеціалістів, своїх там студентів, друзів, які займаються саме цим питанням, почитав публікації, з вами поділився. Зараз ще кілька фактів на, е, для ілюстрації. Ну, давайте на завершення розберемося з тим, що говорять вчені про раннє статеве дозрівання та статеві гормони. Я вам розповідав, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року е, фермери в Сполучених Штатах Америки починали застосовувати гормони, в першу чергу естроген. І на сьогодні е, ті бики-корови, які вирощуються на м'ясо, мають е, імплант, в якому, крім естрогену, додано ще до п'яти різних видів гормонів. Ці гормони не застосовують там до свиней, курей, але вважається, що навіть специфічні антибіотики, які використовуються відповідно до свиней і курей, так само стимулюють їх пришвидшене зростання, тобто набір ваги. Так от, одна з проблем полягає в тому, що сучасні діти можуть вступати в період статевого дозрівання на рік, на два швидше. Загальні дослідження дають на сім місяців пришвидшується ранній статевий розвиток дітей, у яких, у раціоні яких є багато білкових продуктів, в тому числі м'яса і молока. Тобто не е, додаткових гормонів як таких, а саме раціон і дієта. Багато м'яса, багато молока, і діти е, дозрівають статево швидше. Це доведено. Далі виникає питання, а який зв'язок між цими додатковими гормонами, додатковим естрогеном, який ввели корові чи там бику, і яке потім із м'ясом попало в наш шлунок. Так от, вважається, це доведено вірніше, що десь приблизно шматок сто грамів м'яса містить порядка одної мільярдної грама естрогену, і це в чотириста тисяч разів менше, ніж міститься вже в людському організмі. Ніби страшна цифра, жодного значення, але якраз для дитини в період цього статевого визрівання, дозрівання, коли ще гормони нормально не виробляються, коли ще дитина, а не молода дівчина, то спеціалісти знизують плечима і кажуть, що теоретично можливо, що ці додаткові гормони в м'ясі, вони можуть впливати відповідно на статеве дозрівання. Конкретно не досліджено.
Ну а на завершення хочу привести цитату одного розумного спеціаліста, людини, яка сказала, що виходячи з реалій ринку реклами, маркетингу, я не здивуюся у найближчому майбутньому виникнення рекламних кампаній, які будуть стверджувати про м'ясо, рибу вільних від гормонів, що саме по собі є повною дурістю, тому що риби, м'яса і молока без гормонів не буває. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Висновки ваші або коментарі пишіть, я з задоволенням прочитаю. Я не експерт цієї теми, не більше, ніж власна позиція звичайної людини. Ну, як я думаю, та, що дружить з логікою і здоровим глуздом. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!